У Вінниці психологи міського центру соціальних служб та психологи-волонтери з початку повномасштабної війни займаються стабілізацією, адаптацією та покращенням психологічного стану вінничан та внутрішньо переміщених осіб. У Вінниці створили психологічний центр, який очолив психолог-волонтер Петро Вдовкін. До цього центру на волонтерських засадах залучили психологів, які допомагають вінничанам та внутрішньо переміщеним особам. Відтоді майже два десятки фахівців консультують людей і надають психологічну допомогу, приймають дзвінки, які надходять на гарячу лінію та на особисті телефони. Також для тих, хто цього потребує, консультують людей наживо і виїжджають у медичні заклади, де лікують потерпілих щоденно.
Спільнота працювала 24 на 7. Ми починали з того, що ми чергували на залізничному вокзалі, ми зустрічали внутрішньо переміщених осіб. Тоді приїжджали, ну прямо вони стояти не мали де на вокзалі, так їх багато було, там по 4-5 тисяч, і вони всі розгублені, і необхідна була їм підтримка, хоча б привітатись, запитати, як справи, можливо, підказати, куди звернутися, до кого звернутись, ну, тому що всі були розгублені. А потім ми почали працювати в телефонному режимі на сайті міської ради, всі наші телефони були. Вони і є, ще до цих пір знаходять, телефонують, і ми працюємо в телефонному режимі, це щодо внутрішньо переміщених осіб. Потім ми працювали на локаціях, на поселеннях, на локаціях, де їх поселяли, це гуртожитки, навчальні заклади. Ми просто приходили до них, наші психологи з нашої спільноти просто приходили, працювали, працювали з дорослими, працювали з дітками.